Вітаємо ви на каналі В П О New Life. Сьогодні останній день літа, вже на порозі осінь, завтра перше вересня, і ми хочемо підбити підсумки урожаю картоплі дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, нагадаємо, які сорти ми висаджували для постійних глядачів, а також для гостей нашого каналу. Є сорти, які ми висаджуємо вже не вперше, це Рів'єра, Гранада, Прада – це новий сорт, який ми вирощували вперше, залишилися задоволені. Аризона також вирощуємо вже два сезони поспіль, і вона в цьому сезоні дуже непогано себе зарекомендувала. Коломбо та Спектру ми взяли на пробу, будемо розводити такі сорти. Слав'янка – старий сорт, гарний, Американка також непогана картопля, Пікассо за смаковими якостями дуже класна, і також Рокко, ну, така картопля, яка дуже смачна для жарки. Вже було у нас відео про картоплю, як ми збирали урожай, і тепер уже докопавши всю картоплю, ми зробили певні розрахунки і можемо поділитися з вами цими цифрами. На дворі спекотно, тому опускаємося в наш невеличкий підвал і покажемо, як у нас картопля зберігається вже пофасована у сітки. І так, загалом ми висаджували чотири сотки картоплі. На цю ділянку у нас пішло сто тридцять кілограм посадкового матеріалу. Це ми беремо ділянку чотири сотки окремо від нашої діляночки із насіннєвою картоплею, яку ми висаджували саме під вирощування власного посівмату. І загалом ми викопали сімсот сімдесят два кілограми картоплі. В цьому році нам пощастило із опадами у травні місяці, тому якраз на розвиток картоплі опади вплинули непогано, і вона у нас виросла. Здебільшого за калібром це крупна картопля та насіннєва. Дрібної всього-навсього у нас вийшло три сітки, тобто десь приблизно сорок п'ять кілограмів. Тепер розрахуємо, скільки ж ми витратили коштів на вирощування однієї сотки картоплі. Отже, щоб посадити одну сотку картоплі, у нас пішло приблизно тридцять два кілограми посадкового матеріалу. Здебільшого основна частина була наш власний матеріал, і там трошки декуди ми замовляли, купляли. В середньому порахуємо, що ціна на посадкову картоплю буде тридцять гривень, і тому сума виходить дев'ятсот шістдесят гривень витрат. Щодо добрив, під весняну обробку ґрунту ми купляли добриво саме для картоплі Калімах, і його вартість на одну сотку склала триста гривень. Ну і правда, дивіться, яка у нас вона виросла велетенська. Обов'язково покажемо все на вагах. Обробка ґрунту, осіння оранка, весняна культивація – це у нас обійшлося в вісімдесят гривень за сотку, і там нехай хімія на жуків, все загалом вийшло півтори тисячі гривень. Картопля вродила непогано, як вже і сказали, що викопали ми загалом сімсот сімдесят два кілограми, із них Гарно себе показала картопля Аризона на першому місці, на другому місці картопля Прада і на третьому місці буде картопля Гранада. Але по Гранаді у нас було дві різних репродукції, тому, звісно ж, краще себе показала Гранада саме першої репродукції. Це доводить те, що треба змінювати посівмат, обновлювати землю, змінювати місце посадки. Так само ці сорти були посаджені і на грядки насіннєвої картоплі, і тому в співвідношенні я можу сказати, що Аризону ми викопали один до десяти, Праду ми викопали один до дев'яти і Гранаду ми викопали один до десяти. По іншим картоплям трошечки не дотягнули до фаворитів такі картоплі, як Пікассо та Слав'янка, хоча вони також дали непоганий врожай, але по кількості картоплин у кущі та по вазі куща трошечки вони були слабішими у порівнянні із нашими переможцями цього сезону. Тому через ці сорти середня врожайність з однієї сотки склала сто дев'яносто три кілограми. Але враховуючи той факт, що на даний момент картопля ще поки тримається в ціні, не знаю, як по іншим регіонам України, а у нас в Черкаській області ми продаємо картоплю по двадцять гривень. Трапляються місця, де вона є і по двадцять п'ять, дрібніша, звісно ж, по п'ятнадцять, але ми поки всю нашу картоплю, таку товарну гарну картоплю, продавали по двадцять гривень. І на сьогоднішній день ми вже гуртом продали двісті двадцять кілограм. Це були такі гуртові замовлення, тому якби ми вже виручили чотири тисячі чотириста гривень. І також кожну суботу, кожен базар, коли виїжджаємо, то беремо з собою десь приблизно десять-п'ятнадцять кілограм і ми розторговуємося, картоплю у нас забирають. Тому беремо сотки сто дев'яносто три кілограми, нехай товарної буде сто вісімдесят п'ять, дрібненько ми відберемо. І якщо помножити по двадцять гривень, у нас виходить три тисячі сімсот. Вираховуємо витрати на одну сотку півтори тисячі і виходить дві тисячі двісті. Ну, це так, що в цьому році така ціна і виходить більш-менш непогано. Як в двадцять другому — двадцять третьому роках, то взагалі гуртова ціна на картоплю складала п'ять, шість, вісім гривень. Звісно ж, набагато цікавіше вирощувати картоплю на молоду, там виходить трошки кращий прибуток, ніж восени, але і зараз ціна непогана, тому жалітися немає чого. Отже, на ранню ми будемо вирощувати обов'язково Рів'єру, також непогано після Рів'єри йде Прада та Аризона. Хоча Аризона більш відноситься до середньостиглих сортів, але також вона на ранню непогано себе показала. Хоча, звісно ж, калібр все ж таки з днями набирається кращий. Більш пізніші сорти, такі як Гранада, Слав'янка, Американка, Пікассо, ми також будемо обов'язково вирощувати. Коломбо, Спектро будемо розводити. Все ж таки в цьому сезоні не так вдалося її роздивитися, оцінити їхні гарні якості. Пишіть в коментарях, що у вас з врожайністю, що по цінам в яких регіонах, яка картопля більш користується попитом. Якщо вам буде цікаво, наступне відео ми по картоплі можемо зробити по сортах, розрізавши її, показати, яка вона всередині, якщо, звісно, це буде вам цікаво. А на сьогодні ми вам вдячні за увагу. Бажаємо, щоб із зміною сезону стали і зміни в житті на краще. Всі ми розуміємо, про що мова. Всім мирного неба, міцного здоров'я та витримки. До побачення.